Раз плани на майбутнє, то вже на зовсім таке недалеке майбутнє, близьке. Ось, можливо, і напевно, і точно серед вас є ті, які вже дивилися нашу виставу «Альберт» за моїм міні-романом. От, «Альберт або найвища форма страти». Це таке дійство для голосу, контрабасу, для двох-трьох голосів контрабасу, для чорно-білої графіки. Виконуємо ми його, ну, насправді це буде десь 12-те виконання, здається, якщо не помиляюся, і буде у Києві наступного разу 15 березня. Тобто досі в Києві ми показували це тричі. Щоразу це була нова версія, яка обростала новими деталями, відгалуженнями. І ось буде ще одна нова. А для нас важливо, що 15 березня в Києві це буде зовсім-зовсім інша зала. Ми це робимо в консерваторії. Ось в цій велетенській залі повинен надзвичайно цікаво працювати цей екран з відеорядом. І ми маємо в планах теж збагатити цей твір живим оркестром валторністів. Тобто, ось запрошую вас цікавитися квитками, можливостями туди потрапити, і запрошую вас на цю виставу 15 березня.
Ще ось таке гальорці обіцяли.